Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. Отримали отакі от тракторці. Yanmar на 18 кінських сил задньопривідний. Ось Кубота Б15. От з фрезами тракторці. Хінамота на 18 кінських сил. Yanmar на 12 кінських сил з фрезою. Ось такі тракторці в наявності. І ще є Кубота на 24 кінських сили. От така от із дашком. І Кубота на 30 кінських сил. Трошки пізніше зроблю вам огляд тракторців. Компанія Міні-Агро Бузова. Техніка в наявності, звертайтесь, привеземо.